Так, Женя, я дещо про тебе знаю.
Так.
Ти казала, що продала курс.
Так.
Продала 50, а записала 49 уроків.
Так.
Тому я твоя сьогодні та сама фея, <laughs> яка врятує твій курс.
Яка допоможе мені реабілітуватися. Так, дійсно, то є правда. У нас була акція новорічна для дівчат з України.
Слухай, Жень, а скільки взагалі людей купило цей курс твій?
88 дівчат придбало цей курс, уявляєш?
Клас.
Угу.
Супер. Нічого собі.
Це по акційній ціні, а по стандартній ще тоді, ну, десь до 100.
Угу. Ого. Слухай, круто. А хто взагалі купує? Ну, яким дівчатам цей курс доречний?
Слухай, я тобі таку історію розкажу. Це буквально останній відгук. У мене є підписниця, вона зі мною з початку війни. І вона зараз живе в Німеччині, приїхала з двома дітьми. І в неї склалась така ситуація, що їй не було взагалі чим платити за квартиру. І їх виселяли. Вона дуже злякалася, чоловік лишився в Україні, а вони зняли квартиру за 800 євро і двоє маленьких діточок. А вона бухгалтер, і вона планувала на аутсорсі працювати, типу здавати звітності за підприємців.
Угу.
А так склалося, що і підприємців багато виїхало. І оце, знаєш, чоловік воює, вона за кордоном має професію, якій присвятила все життя.
Угу.
І нема абсолютно грошей для виживання.
Нема можливості заробляти, так?
Так. І вона колись згадала в дитинстві, що їй подобалось малювати. І вона купила курс, щоб вийти із стану депресії, навіть не для того, щоб навчитися малювати, а просто десь відволіктися.
Малювати чи фарбувати?
Малювати це по-западенськи робити макіяж. <laughs>
А, да?
Ми там малюємося, це теж з Дніпра, як і я, та. Але ми там малюємося, та. І от вона захотіла робити макіяж дівчатам. Ти улітаєш, коли тебе роблять макіяж, та?
Да. Я взагалі дуже тактильна, я люблю, коли мені обожнюю, коли мені роблять масаж. Я на 27 число записалася вже собі на масаж. А вони тут порадили масажистку класну. Я обожнюю будуть манікюр, педикюр, просто все. Кайф.
Клас. Справжня жінка.
Ну, да. <laughs> Зачіски іноді я тільки не дуже люблю, тому що буває, що тягне волосся, не дуже приємно.
Та, я навіть нахиляюсь іноді за розческою, знаєш, коли я відчуваю, що зараз вона мені кінчики своїми ручками відламає, я можу навіть нахилитися, <laughs> знаєш, щоб вона побачила, що тягнути.
А оці всі. Угу.
І от за рік часу Вона стала стабільним, нормальним візажистом. Це ми випустили курс в грудні, і вона прям по одному, по одному уроку. А дівчата взагалі ті, що візажисти купляли, вони кажуть, що цей курс, от купляла одна дівчинка з нуля і візажист.
Угу.
І от подружка менше отримала користі, ніж візажист, тому що глибша інформація, тому що все-таки різні жінки, знаєш, от зазвичай короткий курс макіяжу, який наступний буде записувати.
Угу. Угу.
От люди, до речі, були повернення.
Угу.
Було одне повернення, дівчинка не думала, що це серіал.
Чому вона захотіла повернутися? Вона передумала, чи що було не так?
А тому що стандартні курси, ті, що зазвичай продають, вони, знаєш, по суті, 5 хвилин ми робимо тонування, 5 хвилин там наступний урок брови, 5 хвилин очі.
Угу.
І все, вона думала, що так буде поетапно, коротенько, знаєш, сама суть, сама вижимка. Але мені дуже складно так робити, тому що 24 роки в професії. І я, так як тобі намалювати очі, і жіночці з випуклими очима, це дві абсолютно різні системи, схеми, розумієш?
Угу.
І тому мені вдалося, як мені здалося, <laughs> як не всім, як мені здалося, відкрити глибоко тематику, та?
Угу. Угу.
І показати на різному тоні шкіри, на різному віці, ну, різні схеми.
Угу.
І плюс психіка у кожної жінки різна. Ти знаєш, такі запити були просто дуже цікаві. Це було, знаєш, реально багато дівчат писало, що дивиться як серіал.
В чому взагалі ну, зміст цього серіалу? В чому тут серіальність? Я, ну, не дуже можу зрозуміти.
Тому що кожна дівчина тут виносить свої запитання.
Ага.
Тобто вона запитується, я запитую, куди ти хочеш, для чого, яка мета, яка мета, який в тебе настрій, для кого, на кого працюємо, ти знаєш, <laughs> та-та-та, на кого працюємо.
А учасниця модель твоя, так? А. Угу.
Ну, тому що, наприклад, дивись, приходить дівчина до візажиста на корпоратив.
Ну,
Слухай уважно. На корпоративі від прибиральника до інвесторів і засновників 2000 людей. Ти візажист, уявляєш? Ти візажист.
угу.
Вона тобі ставить задачку, що я йду на корпоратив, і в мене буде маленька чорна сукня. Стартуй, який би ти макіяж почала робити?
Та, не знаю. Ну, в мене одразу стрілки і червона помада.
Угу. Стрілка і червона помада, це я тобі скажу, прям ти в яблучко, це розповсюджена відповідь. Тобто, ну, асоціація може десь Одрі Хепберна, туди от, та?
Угу. Угу.
Питання, Нестача інформації. Нам треба дізнатися, на кого працюємо. Дивись, вона може хотіти вийти заміж?
Ну, да, на корпоративі чого ні?
Може. Та, знайти собі чоловіка може. Вона може бути статусною подругою впливового чоловіка.
Угу.
Може? Угу, так.
Може, ну, нормально.
Може захотіти кар'єрного зросту. Угу.
На корпоративі?
Та познайомитися, звичайно, з інвестором або там, наприклад, дивися, в мене директор департаменту Вася.
Угу.
Угу. А я хочу до Петі в департамент. І я там десь його плечем зачепила. Там, добрий день, а ви та-та-та-та-та-та-та.
Угу.
Тобто це інша трансляція буде абсолютно.
Угу.
Може сексу вже і зараз захотіти?
Що, звісно.
Та, чого ні?
А можна мені такий макіяж, щоб секс був?
Ми сьогодні йдемо.
<laughs> Я провірю. Ми йдемо до дівчат.
Ми вже сьогодні йдемо на 25 дівчат. Знаєш, які реакції будуть від дівчат?
А от давай перевіримо. Да.
Хочеш такий, та? О, дівчата, сьогодні в нас задачка не з легких, у нас буде сьогодні сексі-макіяж.
Сексі-макіяж в дівчачому колективі.
То трешняк. І вона ще й голенька, ми її покажемо в повний зріз.
Угу.
От, і дивися, наприклад, якщо вона хоче кар'єрного зросту, то це брова, а макіяжі є правило. І ми оці всі правила обсуждаємо під час, розумієш? Тобто це не можна в один урок вкласти. Якщо на брову щось можна покласти, на людину можна покластися.
Цікаво.
Тобто, коли брова гостра, там, де сядеш, там і конечно. Угу.
Угу.
Коли дуже кругла, ну то така то собі Вася.
Ти тобто рівненько робимо?
Чим горизонтальніше брова. І от прямо на курсах макіяжу я дівчатам показувала фотографії різних дівчат з бровами, без брів, з рівними, з вигнутими, розумієш? І от коли різні-різні дівчата приходять, от за цей курс можна вивчити все і стати таким собі потужним візажистом, якщо ти маєш маленьку базу, тобто, щоб не помилятися.
Клас.
Тому що психологія макіяжу – це те, що мене завжди от глибоко, знаєш. І тому, розумієш, от просто показати, є голівка, є хвостик, та, є олівець, є помадка, ну то можна в 5 хвилин вкласти.
Угу.
А ми натиснули отут от на середину брови, і ми показали, що жінка розумна, сувора.
Угу.
Ми зробили, наприклад, навпаки, от секс вже і зараз, то якраз навпаки, от легка брова розсунута, тоналочкою з голівки замалювали, там, де в тебе залисинки, зробили летящі такі брови.
Угу. Угу.
Тобто брови в макіяжі відповідають за характер. І це ми зачепили тільки одні брови, а губи, а скули.
Угу.
Наприклад, оце, знаєш, коли вирубають скули дуже сильно, в макіяжі є правило, тут натисла, поруч вилізло.
Угу.
Якщо ми візьмемо кульку і зіжмемо її посередині, вилізе зверху і знизу.
Угу.
От якщо ми отут натисли, вилазить челюсний кут.
Угу.
А він знаєш про що? Про мужність. А жінка заміж хоче.
Яка мужність?
А? От в мене те сама була ситуація, дівчинка, от ну ніяк, знаєш, от вона каже, я йому і так, і так, і так, і так, і так, вже, знаєш, і тим оком підморгувала, і тим.
А чоловік не хоче на ній женитися. А вона білявка мальована, і в неї отакі чорнезні, товстезні прямі брови, які про надійність. І що, ти їх не помалюєш, нічим не закриєш. Який, знаєш, вихід є? Придумаєш?
Ні, здаю зразу.
Ми їй відстригли чолку. Ми закрили брови, і вона успішно вийшла заміж, але за іншого.
<laughs> Так воно в житті буває.
Ну так, тому що, ну, то таке, знаєш, він партнериться з нею дуже хотів, той хлоп, який їй подобався.
Угу.
Тобто закрила. Жінка може його купити для того, щоб трансформації в собі провести.
Угу. Ну да.
Такі внутрішні. І розумієш, тобто там одна тема, там друга. Звичайно, ми подивилися Smoky Eyes, ми там під... Деякі купують так. У мене свято, хочу смокі, відкрила смокі. У мене там ділова зустріч, відкрила діловий мейк. Ну, багато можна гратися, і доступ вже ж необмежений абсолютно. Тобто от вона його один раз купила, там ми закриваємо продажі, але ті, хто купили, будуть мати, поки YouTube буде існувати. Ну, і всього за 500 гривень, тобто це там 10-11 євро, якби...
Ну, це взагалі дуже приємно, так.
Угу. Я не можу коротко. Я зроблю той курс. Я от наступний курс, який я зроблю, я візьму одну жінку, я так собі думаю, і намалюю її в 4 образах. Дівчинка, коханка, господиня, королева.
О, оце класно, цікаво.
Тобто трансформація.
Так я вже хочу малювати.
Так я, до речі, можу тебе теж от в 4.
<laughs>
Я просто боюся, що я на одній не зможу відкрити все.
Угу.
От, розумієш? Тобто можна теж 4 образи зробити.
Ну да.
Це одне, це психологія макіяжу. Є технічні всякі нюанси, їх теж дуже-дуже багато. Коротше, отаке. Дівчата виходять заміж, дівчата отримують професії і пишуть, що взагалі просто, от одна написала, що було просто тяжко, я дивилася, і в мене просто піднімався настрій.
Клас. Це вже дуже багато.
Так. Знаєш, я шкодую, що я той курс продала так дешево, я 25 євро на нього ціну поставила. Вона написала, що мені було дуже скрутно в той момент. І я вийшла з тої ситуації, коли мені було тяжко, я передивлялася курс. Я кажу, якщо хоча б одній людині це допомогло, знімаю всю відповідальність. Дівчата, у нас такий запит сьогодні. Значить, вона каже, щоб я зробила їй макіяж на секс вже і одразу. Я то хотіла, знаєш, зробити таку дівчинку-припівочку.
<laughs> Не сьогодні.
Вау!
<laughs> Вибачте. У нас буде сексі-макіяж на дівчачій вечірці.
Ух ти! Ну що, поїхали?
<laughs>